Так, нарешті одна людина в ефірі. Можемо починати. Так, вітає Андрій Олексієнко. Вам також привіт від Валерчика. Можна дивитися вічно на три речі, да? Як горить вогонь, як тече вода, як хтось готує їжу. Бачите, у нас який сьогодні натюрморт. Все чітко. Вирішили в коем-то веке щось на кострові приготувати. Ні, недавно обманюю. Недавно був шашличок, ну то товариша день народження було. Так що він готував. Я предоставив тільки мангал. Взагалі треба вже на старому хуторі гриль-зону будувати, бачите? Десь отут примерно. Тут у нас така локація осіння, бачите? Напишіть коментар, як вам роверик такий. Один сам зварив. <laughs> Із трьох один зліпив. Так, а тут наша така імпровізована гриль-зона. Вон мангальчик, бачите? Якось так. Треба помішати, да? Так, 7 людей вже, це вже щось. Пишіть активно коментарі. Так, зараз помішаю швиденько.
Так. Вітаю. Усі вітають. Думав сьогодні відео вам записати, знаєте. Ну як записати, змонтувати. Але все, руки не доходять. Сьогодні такий день сім'ї. І вирішив, та може на вечір скину, якщо буде час. Якщо ні, то вже завтра. Так, 17 людей в ефірі. А ну пишіть в коментарях, любите готувати чи ні. Якщо чесно, я не дуже люблю готувати. Ну, коли життя заставляє, тоді готую. Так. Ха, не врі. Чесно. 23 людини в ефірі. Чесно, не люблю готувати. Що не врі, не бреши. Це на любителя. У мене є товариш хороший. Так він готувати любить просто. Любо що. Дай йому там сковорідку, ложку. Він буде вам щось. Добуде м'ясо, добуде овочі, буде вам кулінарні шедеври робити. А я не. Так, у тебя получается. Та не знаю. Якщо, знаєте, захочу, все получиться. А якщо ні. Хух. Отак. Єва. <laughs> Єва, ні, ти чукча. Ти дужче на неї схожа, якщо чесно. Так. Галя, Галя, привіт. Галя Балувана, да? Привіт. Ні, не в Києві. В Полтавській області. Мгм. Доброго дня, що це таке смачне буде? Я сам не знаю, що це буде. Що зготуємо, те й буде. Я тільки що мішав. Все там чітко, да.
Ну, щоб воно так зарум'янилось хорошо.
Я понял. Так. Ха. Да. Розказуйте, що у вас там новенького?
Да. Так. Бачите, як красиво. Бачите, яке м'яско. Якось так. Так, Галя питає, де заказував насіння кавуна. В інтернеті де. Все в інтернеті. Так, смачного. Здається, з Києва присилали насіння. Два рази я ж пересівав. Так що. Фу-фу-фу-фу-фу. Смачного, да, Нептун, дякую. 28 людей в ефірі. Да, женат, 100%, 200%. Так що так. Що новенького? Пишіть в коментарях швидко. Часу не так багато. Вже там, де кавуни були, вже здіскували все. І посіяли пшеничку. Хліб буде. Якось так. Дивіться, 30 людей в ефірі, 18. Брат есть у тебя брат. Сестра буде. Та зараз не знаю, гривень 10, мабуть, кавун. Я вже випродав весь. Для себе трошки оставив. Так що. Брат, брат. Нема брат. Двоюрідні брати. А сестра рідна є, да. А ти откуда, Єва? Фу, блядь. Так. Привіт, бро. Привіт, бро. Як справи? Фу, блін.
Хочу замуж. Таке буває. Кожна дівчина, напишіть в коментарях, хоче замуж. Що там, ну, я не знаю. Це така цель. Ну, для продовження роду, як мінімум. Да. За тебя. Да вже все, поздно. Ну-ну-ну. Так. Так, зараз помішаю, вімкнемось. Так. Ми знову тут. У мене все добре, як ви маєте. Фу, блін, дим. <clears throat> Та ми як? Потихеньку. Так, поїдемо покушаємо. <laughs> Ти голова це ти, блін. Так. Та як, паті, потихоньку. Да, казанчик. Хотілося, знаєте, такий, що ми його колись купимо, такий здоровий казан, який називається на там скільки, на 16 літрів, на 20. Так, привіт, то готуємо. Іринка, да, готуємо.
Так, що готовиш? Я сам не знаю. Що вийде, та й буде. Так. Так, раніше були діти малі, був великий казан, а зараз на літр великий. Да. Це життя. Це життя. Івана Ігорівна, а ну глянь, пожалуйста. Глянь, пожалуйста, на м'ясо. <clears throat> Може, вже треба буде вкидати.
Прикинь, ці подруги отмітили нас в історії, блядь, Ой.
Це прямий ефір. <laughs> Де яка краса.
Ой, так надо водички вже.
Так надо, неси водичку.
А чого ти не кажеш, що вона почала?
Так ну я ж не знаю. Так, я вчора кролика з чорною квасолею готував на стрімі, смачно вийшов. Та ну бачите, нам так не жить.
Ну чого?
Кролика це дуже шикарно. Так. Ділюсь планами. Кумчик дзвонив. Так, ділюсь. Пізніше зателефоную кому. Ділюсь планами на майбутнє. Тут паркан потрібно будувати нам. Бачите? Якось так. Це зона в нас така залишилась, яку потрібно закрити. В цілому, бачите, старий хутір вже потрібно до зими готувати, щоб як я хочу тут двохметровий зробити.
Так, піч на дворі потрібна, Іринко. Потрібно. Буде тут дві альтанки. Отут, бачите, одна і друга. Ну, це в планах на майбутнє. І піч буде отут. Якось так. <laughs> Поле для гольфу. Це тут за парканом. До речі, паркан буде, ну, тут такий самий. Так. Та ну як? Виходячи з того, що самі все робили практично, то, в принципі, своїми руками, в принципі, нормально все вийшло. Що тут краса?
Варенички.
Угу. Іринка каже, роби поле для гольфу. Каже, ще не вистачало. І піч на дворі муруй. Буде така, як у Кольки буде піч. Так. Та ні, обичний Валерчик. Так що у нас підкинемо дровцят ще. Є моя так. Оп. Так. Казані бограч, я не знаю. Як воно називається, страва ця? Плов. Не висипається. Головне не переборщить. Бо тоді досолить можна, а якщо пересолиш, то вже все, да?
Да.
Так, так. Та я думаю, смакота буде, да. Щось буде. Добре.
Що знаємо.
Так ти прийдеш? Пізніше прийдеш?
Не хоче вона.
Да. Та.
Угу.
Добре.
Угу.
Ну і все.
Чекаємо, поки закипить, да? Так, Света Костюк, яка смакота? Та я надіюсь, що буде смакота. Так, пишіть коментарі. Давайте запитання. Угу. Я обожнюю твій Миколи ДХТ канали. Ви суперські люди, люблю вас, люди. Дякую. Та в нас маленький канал. Коляна більший. Коляна <clears throat> все про переробку, ну, про м'ясо. Він взагалі красавчик. Ми так. По-домашньому. Знімаємо відео більше так, для душі. Нема такого направлення. Бачите, збудував хутір. Зараз глянемо, що тут всередині. Може, хто давно не був. Яка у нас обстановка? Вже осіння, бачите, яка у нас обстановка? Колоночка. Це хто давно не був на хуторі у нас. Є все. Все є. Навіть більше рибка, бачите? Все свіженьке. До речі, бочка ця була в підвалі. А тут дуже так сухо. Вона розсохлась і потрібно ці кольця закрутити, бо часто випадають.
А хто його не став ходити?
Так що це некрасиво. Виходиш і паркану нема. Ну нічого, ми з цим справимось, я думаю. Дасть Бог, все буде добре. Так, по чому куб дров у вас? Я не знаю по чому. Якщо чесно. Тисяч, мабуть, за машину, за газон дров, мабуть, тисяч 10-12. Напишіть в коментарях, хто знає. Чесно, не скажу.
Як я говорю, я знімаю для себе, бро. Да, все вірно. Для історії. Щоб колись діти глянули на себе. Да. Та хутір, да. Зробили нарешті. Довго ми <laughs> робили. Хто пам'ятає наші давні відео, хутір ми робили дуже-дуже довго. Нарешті зробили. Що, Захар пішов гуляти? Так, до речі, друзі, може, колись пізніше ще ввімкнемось. Будемо зараз прощатись, бо дуже багато накопилось роботи. Я думаю, пізніше вімкнемось. Так, як ви зробили триногу? Та як зробили? Приварив три вуха і болтом скріпив. Ось вам тринога. Посередині цепок, ну, ланцюг кинув. І проблем нема. Там ця ж, як її називають. Ну, все просто. Так, я вас дивлюсь з самого початку. Ну, це круто.